Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів, топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб як, кидали на сміття.
Як купина неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані, леді, українська царівна.
Її ми величаєм не тільки раз на рік, діждалась, безкінечний прийшов уже час пік. Державна офіційна, не тільки побутова, моя кохана, рідна, українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали неволі ланцюги. І ми, З С У, теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю. За двісті п'ятдесят шість слів у словнику, а скільки їх є у тайнику?
Я мову українську люблю, я нею з Богом тепер говорю. За Україну українською молюся, і цим пишаюся, і цим горжуся.
Я мову українську люблю за пестливу лексику усю. У нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну, голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
В ЮНЕСКО перше місце займає, у фонотеці світовій першість тримає, найбагатша на народну пісню Україна, і не знищить ні ракета її, ані міна.
Я мову українську люблю, доброго ранку усім говорю. Добрий день і добридень, країна моя, як гарно, як мелодійно вітання розліта.
У нас дівчина дівчинонька, рибонька та зіронька, кохане в неї серденько, вона його дружинонька. Люблю за пестливі слова рідну мову, освідчення в коханні то колискова.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона сама ідеальність. Рекорд Гіннеса встановила новий. В прямому ефірі звучала сто десять годин національною піснею без рекламних хвилин.
Люблю українською я розмовляти, її з молоком дала мені мати, батько з мудрою порадою, цвіте в моєму серці вона трояндою.
Свій мовний сад ласкаю я щодня, мене підтримує і школа, і рідня. Люблю шліфувати і поливати, від бур'янів шкідливих визволяти, від слів русизмів, паразитів, вона ж найкраща в цілім світі.
Цей спадок українського народу, який дістався нам у винагороду, як скарб, як заповіт прапращурів моїх, і не любити рідне – то вже гріх.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак українською лиш розмовляє, а справжній козак мову свою добре знав, хоч світ її ще тоді не визнавав.
Люблю її за унікальність, кличний відмінок, оригінальність. Дмитрику, Оленко, друже, матінко моя, так звертайтеся до рідних ви щодня.
Люблю за синоніми, антоніми, ононіми, які прикольні ці мовні категорії. А чи знаєте, що слово «бити» п'ятдесятьма двома іншими можна замінити?
Ворога нашого будемо лупити, чухрати, чупсти, молотити, чустрити, а потім перемогу дружньо святкувати, веселитися, гуляти та відзначати.
Українська допоможе ворога впізнати, коли він починає тільки розмовляти, то у нього нема мови, а тільки язик. Наше слово паляниця заведе в тупик.
Ми спечемо паляниці, навіть взимку з полуниці. Запрацюють наші укрзалізниці, і суниці, і чорниці будуть в лісі і в крамниці. Чистої водиці посмакуємо з криниці. Зарясніє на полях жито і пшениця. Україна – наша мати, справжня трудівниця. Україна – наша мати, справжня чарівниця. Вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Буде журавель у небі і в руках синиця, бо питання мовне наше не какая разница, а велика різниця. Хто край свій любить, про нього дбає, той тільки українською розмовляє.
Тому і я сто раз скажу, що мову українську найбільше люблю. Нам треба мирне небо, щоб закінчилась війна. Ми виберемось, друзі, з мовного лайна.
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон.
Як З С У навчили зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніший, ніж вампірам часник. двадцять другому українське слово спалили російський слід, ефективніше, ніж двадцять першому вакцина ковід. По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон.